Проблеми почались у вересні дві тисячі п'ятнадцятого, коли в американській агенції із захисту довкілля заявили, що на автомобілях Volkswagen із дизельними двигунами встановлено програмне забезпечення, яке дозволяє обійти екологічні стандарти. Йшлося про мільйони авто по всьому світу.
Судові провадження.
На початку цього року Міністерство юстиції США подало цивільний позов проти концерну за підозрою в порушенні закону про чистоту повітря. Volkswagen загрожують штрафи на суму до сорока п'яти мільярдів доларів.
Розширення претензій.
Днями стало відомо про нові розслідування американського Мін'юсту. Там з'ясовують, чи завдано збитків кредиторам концерну і чи слід обкладати Volkswagen штрафом за податкові пільги, які він отримав за начебто низький рівень шкідливих викидів. Подібні позови розглядаються і за межами США, у Франції та Індії. У Німеччині кілька банків та інших фінустанов лише готують позов проти Volkswagen через завдані інвесторам збитки.
Технічні проблеми.
Ситуацію погіршує той факт, що концерн досі не знайшов технічного вирішення проблеми. Замінити сумнозвісний софт Volkswagen може, але зробити екологічнішими двигуни, уже встановлені на проданих автомобілях, поки не здатен.
Удар по технологіям.
Автомобілі із дизельними двигунами, які німецький автопром завжди позиціонував як передову технологію на американському ринку, нині продати майже неможливо. Тож на одному із ключових ринків німецькі автовиробники тепер змушені наздоганяти японських, які давно зробили ставку на гібридні технології.
Іміджеві втрати.
Вихлопний скандал негативно позначився і на продажах недизельних моделей Volkswagen у США. Вони не лише не зростають, а й скорочуються. За межами американського ринку постраждали й інші бренди концерну – Audi, Шкода і Seat. А екологічне відомство США пильно придивляється до дизельних авто і інших німецьких виробників, зокрема «Mercedes». Тобто через скандали з Volkswagen іміджеві втрати несе увесь німецький автопром.